Друзі, всім привіт! Сьогодні ми приїхали на річку Псел. Ми не були тут 4 роки на цьому місці. Обично ми тут відкривали сезон рибацький нашого клубу. Ми тут відмічали день народження братів Шевченка. Скоро у їх день народження, кстати. От, і сьогодні ми приїхали з Серегою. Він показує, що вже стоїть здорова щука. Ну і сьогодні ми приїхали сюди. Попробуємо, ну, можна сказати, так, не офіційно, но відкрити сезон нашого клуба. Їхати на відкриття нікому. Тому так, получается, в цьому році хоч так виїдемо. Задержуватися здорово не будемо ми. Попробуємо половити. Може, щось поймаємо. Та не може, а в будь-якому случае щось поймаємо. А головне, ми сюди приїхали не за рибою, а просто згадати оце все, оцю полянку, оцю річку. Вже дуже, дуже засумували за нею. Тому не будемо довго затримуватися. Поїхали. Так, ну що, на воду ми вийшли. Зараз ми пройдемо на ту сторону, а потім сплавом будемо кидати. Так, ну що, починаємо з вот такої ДТхи. ДТ6 цвет ФТ. Так, сейчас я сразу закину теперь. Первый заброс в цьому сезоне.
Запило, пішов, де он що торчить.
Есть. Есть. О, первая поклевочка. Возьми подсак.
Так, вот такие у нас
Трофеї.
первый улов. Ну, не трофей, конечно. Ну, вот такая вот щучка у нас. Отпускна, да. Но начало есть. Надеемся, дальше будет. О! О! А! <laughs> Буває. Буває таке, бачиш? Красава. Я говорю, место интересное. Ну, не здорово, таке саме, бля, було, бля. Ну, тем не менее. Сам факт. Сам факт.
Де вона клюнула, це
Вот так, прямо якраз отак.
<laughs> Дрібне, конечно. Дрібне, конечно. Ну, а що робить? Що робить? Ні, то головне по крові випити, а все остальне то вже. Маленька, гарненька щучка. Біжи додомку. Рости велика. Так що, бачиш, я ж тобі казав. Мене Шевченки навчили, що треба не спінінг кидати в воду, як приїдеш, а треба спокійно сісти, поздороватися з природою, з річкою. Тоді вона тобі буде вдячна. А як ти прибігаєш і зразу бігом-бігом кинуть, бігом, щоб щось поймати. Тобто ти хочеш витягнути щось з її. Може, я тебе навчу. <laughs> Може, я тебе навчу, кажу. Що наша риба буде наша. Так, все, закінчили на сьогодні нашу рибалочку. Дякувати нашій річці. Гарно порибачили. Дві щучки, маленькі, правда, ну, зато цікаво. Один сход і маса позитивних емоцій. Тому все добре. Думаю, тепер будемо частіше знімати відео і їздити на рибалку. Я не знаю, видно на камеру чи ні. Вон, дивіться, яка гарненька стоїть щучка. Бачите, вона стоїть, в березі стоїть. Сьогодні в її немає апетиту. Чуєш, Серега, возьми подсак.
Спереді надо. Спереді надо.
Отак надо ловити.
Да.
Оце, я понимаю, трофейчик. Все, друзі, тепер точно все. На завершення ще одненьку впоймали. І все. На сьогодні хватить. Все, пока.